Дівчата, доброго вечора. Не втрималася. Хотіла показувати завтра, але отримала підлітки. Отримала небагато, буквально 150 штук. Всі сорти я вставлю фото, які є. Я зараз не про сорти, я зараз про їх стан. Підлітки насправді дуже класні, дуже якісні. Ось дивіться, сорт. Буду показувати так. Ось так. 5014. Гарненькі такі зайчики. Ну, взагалі, я в захваті. 700, отак, мабуть, 700 333. Це Льюіс Тайвань, здається. Класний, взагалі класний. Так, далі. 5011. Дивіться, які. Вони, знаєте як, вони ближче вже до 2,5, чим 1,7. Всі з гарним корінням, всі класні. 50, 78. Покажу вам також, ставлю фото. Всі з корінням, всі живенькі, всі в тургорі, всі дуже класні. 50,06. Це всі 1,7, але деякі з них, от я вам зараз покажу. Ну, ось реально, ну дивіться. Тут всі 2,5. Це що за сорт? Це сорт 50-59. Фото вам вставлю. Дивіться, який корінь стирчить. Дивіться, яка краса. Єдине, що з цієї поставки трошки слабенькі прийшли 92001. Це Little Venus. Он є механічні пошкодження. Коріння є, вони в тургорі, все нормально, але трошки вони, знаєте як, в порівнянні з іншими, ось також 92001, в порівнянні з іншими вони трошки слабкіші. Зараз ще одну покажу. Хоча я ж кажу, рослини нормальні. Вони, це не оцінка нічого, ну просто, що вони в порівнянні з іншими трошки-трошки слабші. 92001 Little Venus метелик. Так, яку вам ще показати? Ось 5069. Всі замовила, ну майже всі дівчатка. Майже всі замовила метелики, тому що хочу і вас порадувати, хочу і собі залишити. Ось є деякі сорти, не деякі, а один сорт 6209. Він бордовий внизу, і він такий трохи як і вкрап, і не вкрап. Ну, таке Незвичайне листя, вставлю його фото. Так, хотіла вам показати, ще замовила каоду, а де вона? Тому що минулого разу каода приходила, ну, така нещасна, ну настільки нещасна. А зараз каода прийшла дуже класна. О, ось вона, дивіться, зразу знайшла. 9506. Ось каода. Дуже крута, дуже класна. Так, дівчатка, сортів насправді близько 15, 50, 69. Ціни є всі на фото. Будь ласка, шукайте мене, зв'язуйтесь 53, 88. Зв'язуйтесь зі мною, додавайтеся в мої групи, хто хоче купити. Від 10 штук, звісно, зроблю знижечку. 52,10. Ось така цікава. Дуже класні дівчата. Ну, навіть не знаю, як вам ще розрекламувати. 50, 14. Це я вже, здається, показувала. Метелик, багато коріння, класний. Дівчатка, фото зараз буду монтажувати відео. Фото 70 339 знов попався. Льюіс Тайвань. Такий метелик цікавий дуже. Також, вони, знаєте як, дівчата, вони всі такі міцненькі, вони всі в тургорі, вони всі такі тверденькі. А, це 5014 я вже показувала. Хочу що ще показати, які ще сорти. Ну, 5388 також вже показувала. Хочу ще щось показати. 5016, здається, теж вже показувала. Ну, дівчата, дуже-дуже вони класні, 50-59. Це не оцінка, це не слабкі рослини. Дивіться, які. Тільки їх пересадіть з моху, і буде вам краса. Для замовлення я всі фото вставлю з цінами. І з усіма, я не всі тут сорти показала, всі сорти будуть у всіх моїх групах. Кількість, дівчата, дуже обмежена, їх буквально 150 штук, тому якщо хтось хоче, будь ласка, додавайтесь до моїх груп, замовляйте. Відправка Укрпоштою, Новою поштою на наступний день після оплати. Чекаю вас в меседжері, вайбері, в телеграмі, в особистих повідомленнях.